Рух трамваїв на вулиці Москалівській від вулиці Гольдбергівської до Ер Ка Новожанове та на вулиці Миколи Бажана на ділянці від вулиці Москалівської до Ер Ка Новоселівка буде припинений з дев'ятої до сімнадцятої години двадцять сьомого липня. Як повідомили в департаменті інфраструктури, це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер три, частина один. Розворотне коло Залютине, вулиця Полтавський шлях, площа Сергіївська, площа Павлівська, вулиця Університетська, вулиця Греківська, провулок Рибасівський, вулиця Гольдбергівська, вулиця Москалівська, вулиця Конєва, вулиця Полтавський шлях, розворотне коло Залютине. Номер три, частина два. Розворотне коло Залютине, вулиця Полтавський шлях, вулиця Конєва, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, провулок Рибасівський, вулиця Греківська, вулиця Університетська, площа Павлівська, площа Сергіївська, вулиця Полтавський шлях, розворотне коло Залютине. Номер сім не курсує. Номер двадцять сім, частина один. Розворотне коло Салтівське, проспект Тракторобудівників, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Гольдбергівська, провулок Рибасівський, вулиця Греківська, вулиця Університетська, площа Павлівська, площа Конституції, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, проспект Тракторобудівників, розворотне коло Салтівське. Номер двадцять сім, частина два. Розворотне коло Салтівське, проспект Тракторобудівників, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Конституції, площа Павлівська, вулиця Університетська, вулиця Греківська, провулок Рибасівський, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, проспект Тракторобудівників, розворотне коло Салтівське.